Свобода в економіці – це такий маятник, тобто від капіталізму до соціалізму, куди ближче країна. От, наприклад, Україна сьогодні набагато ближче до соціалізму. Соціалізм – це не свобода, не свобода в економіці. І про це треба багато говорити, тому що свобода в економіці – це свобода творчості, це свобода реалізації людини, це можливість кожної людини стати власником якогось майна, реалізувати себе, створити капітал і стати впевненим у своєму майбутньому і мати голос в громадському житті, в політичному житті. Тому що є такий теж цікавий філософ, який довів, що, в принципі, свобода починається з того, коли людина стає власником чогось. І можна довести, і сьогодні я спробую це зробити, що немає свободи без економіки. Це всі досягнення суспільства, вони так чи інакше пов'язані з економічними відносинами.